На Огнівці, нас каси самообслуговування поставили. От это да! Сейчас куплю макаронів і буду самообслуговуватися. Полетіли. Це так. Класно, мені це подобається. Дівчата стараються, випікають, суші нам роблять, пасочки печуть. Вау, супер просто. Дивіться, пасочки по шістдесят дев'ять гривень, по сімдесят шість. Так, дегустація в мене була, ось пасочка дев'ятнадцять дев'яносто, акція. Уже акція. Ось вона, це сама смачна паска. Беріть отаку недорогу, і ви будете задоволені. І он дев'ятнадцять дев'яносто. Ні, мені оця більш понравилася. По вісімдесят чотири гривні. М? Це так. Так що не буду я в цьому році, мабуть, пекти паски.